Хто прийшов, Віка?
Да, папа тут.
Віка, хто прийшов?
Стоп!
Ій, акуратно.
Стоп, Жень! Женя! Стоп!
Чудо мале.
Що?
А, хочеш, я покажу тобі кукуку?
Ага.
Тато мені подарував.
Дочекалася. Не трой, не трой, Катюнь.
Бачиш?
Що?
Бачиш?
Ага.
Да.
Кукла.
Да.
Красива.
Там наш тато спить сьогодні.
Ага.
Все, радості! Боже мій, стільки радості!
Це татові.
Що дід приніс? Чупа-чупси хотіла?
А?
Ой, хазяйка.
Угу.
Хазяйка.
Тут тут кофти.
Це ти дідові чеки.
То в мусор, то викидаю.
На,
В мусор.
Так, дід приніс нам морозива куча. І тортик. І тортик.
ще одна молодь.
І ще морозиво одне, да. А яке вкусне!
Це в морозилку зразу.
В морозилку, да. От як ми носимось, любимося.
О!
Дивися.
Що?
Упадеш, Віка? <laughs> Акуратно. От, яка любов. Що там за любов, Віка?
Деда, опусти.
Пустив.
Иди сюда, покажу.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Хто не заховався, я не винуватий. Так, де ж, де ж там?
Де Віка? Де Віка?
Вікуся? Вікуся. Вікуся. Ого, там місце. А, о, Вікуся, є Вікуся.
<laughs> Сховалася далеко.
Вікуся. Ага. А, опа.
Оба! Діда приб'єш. Не можу вас засняти, падає дуже цей сонце, як затемняє.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага.
О, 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 о.
Ага.
Да.
Сьогодні буде день влог діда.
Маленький принц.
Ага. Ага, маленький принц. Добре. А ти маленька принцеса, так? Ні?
Хуліганка, принцеса хуліганка.
Не, я взагалі.
Принцеса пацанка.
Ага.
А, падаю.
Ага.
Нет, не мы меня.
Що?
Спинка болит.
О, каруселі. Ой, радість. Ото радості скільки.
Чекай.
Бачите, діти, як вас люблять всі, а ви вредничаєте. А ви вредничаєте.
Так.
<laughs> Діда замучаєте.
Ой-ой-ой. Ай.
Не можеш відкрити? Тато ще не відкрив. Хоч їдемо в магазин з дідом, а то пішли квітки збирати. Квіточку тобі треба, урвати квіточку? Ай на. Квіточка. На.
Що, не в той бік?
На здоров'я.
Себе.
Так, купили ми сосиски такі філейні міні для діток.
Квіточки.
Колбаску молочну. Зараз я зробила гречку в мене, я зробила гречку їсти. Кавун взяли, ми взяли кавун перший раз. Це нічого, воно просто якесь таке непонятне. Це, казала, має бути добре, добре стукає. Перший кавун. Живчик малим, рідко але беремо. Батон і багірік, дві каші.
Їхали і го-го.
Катаються на дідові, от я мушу. Кажу, дивіться, бо замучують. Потім дід прийде додому, буде лежати. Ой, хто до мами лізе? Хто там до мами лізе? Чудо. Мама на кухні, мама їсти вам готує.
Сідай трохи посиди.
Кажу, потім буде капець.
Віка, лиши діда в покої, Вік.
Тато переживає, я теж сварюся, не хочу слухати. Покажи своє очко. Проходи? Жень. Жень, покажи очко. Наше очко болить, дуже тяжко проходить. Тата все болить. А ми мучаємо діда. <laughs> Так, у нас на сьогодні на обід сосиски, як ви замітили, я вже варила, показувала.
І не забудь.
Колбаска з сиром, торт. Кавун, от іменно червоний, сочний попався. Огірочки такі я засолювала, бистрого приготовлення, дуже-дуже смачні.
Де мені чіпчик?
І тортик наш. Ми сьогодні празднуємо другий день, Вікусін день народження. Як празднуємо? Дідусь прийшов просто. От ми йдемо обідати. Та що всім смачного! Доця! Ще раз тебе з днем народження.
Дякую.
Вікуся, що треба казати?
Дякую.
Так.
Хотіла сказати, саме головне бережіть свої сім'ї, бережіть своїх рідних, це саме головне, що є в цьому житті. І сходіться частіше, як час дозволяє. Так що всім смачного.
Завтрашний новый, спи, моя малышка, засыпай. Пусть тебе приснится сказка, баю-бай, малыш.
А ну що кукли роблять? Кукли вже встали давно і їдять абрикосики. Кісточка, витягуй кісточку, саменька. Цього року перша зродила абрикоса, а, де, а Віка? А Віка хто? Китаєць, спортсмен. Собі зав'язала собі таку ленту і ходить. Цього року перша зродила абрикосики пару штук, і вони їдять вообще. Привіт! Привіт!
Я відгадив.
Без очей?
Ага.
Без очей, що за без глазів? По якому ти говориш? У нас на вулиці звіється дуже якийсь ужасний вітер, дуже сильно зносить аж і...
Ну,
Так що на вулицю малі не йдуть. Хотіла на вулицю, а там дуже сильно зносить вітер. Дуже-дуже холодно, да? Добре, що я сьогодні вигнала погуляти. Ну ніяк, з комп'ютера виганяєш, це страшне. Лучше ходити дитині в садик, ну ми лишили Віку на місяць, тому що літо лишили вдома. Ну, зранку ми так дозволяємо мультики дивитися, ну потім просто виганяю все, виключаю все, бо це невозможно. Реве, звісно, але нічого, вона сьогодні до обіду погуляла, навіть більше, ніж до обіду, була гарна погода. А тепер ужасний вітер просто навіть мене зносить і такий іменно воздух холодний, якийсь льодяний вітер звіявся, дуже холодно, взагалі непонятно.
мам, мама, мам, мама, ще захочу додому.
Погода міняється катастрофічно, да? Що? Снежу, ну пусти Снежу додому.
М.
Ні, а чо?
Я вже з тобою.
Хоч зі мною там дядя прийшов, вона стісняється в гості. Я вийшла на вулицю, хочу підв'язати помідори. От дуже багато помідорів, постійно вони розростаються, падають. На вулиці вітер, не знаю, буде чути. Багато дуже помідорів. Буду підв'язувати. Красота така. Аби ще вже би червоніли хоч це домашнього. Мої дивляться мультики з Женєю, з татом. Там е, на ноутбуку лишилось трошки батареї, є скачаний якийсь мультик Котигорошко чи що, коротше, вони дивляться. А я пішла бігом підв'яжу, і на вулиці дуже сильний вітер, холодно, і з вами прощаюся сьогодні. Так що всім пока, до слідущого влога. Пока всім. Так, ми сьогодні робимо реставрацію з того, з цього стульчика. От двоє дітей виросло. Побачимо, що з цього получиться. Тато буде реставрацію робити. Будемо оббивати кожзамінителем.
Все?
Кажется?
Да.
Забирай.
Да, все, потім зніму ще кусочок.
Да это напрасно.
Поставимо влог. Кажіть всім привіт, Кнопи.
Привет!
Да. А ну, Катя, Катя об'їлась мороза, покажися.
Привет!
У нас світла нема вже півтора сутки. Катастрофа.
Ти покажи, як ти будеш.
Встала?
Угу.
Нащо, щоб Катя встала? Як ви сидите на тому стульчику? Ай-яй-яй, класний стульчик, а ну кажіть.
Да.
А ну встаньте, щоб я зняв стульчик. Вай, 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 вай. Хто так зняв?
Давай.
Хто так встав? Хто гавкає? Хто гавкає? Гав, гав.
Да, Женя, іди.
Гав.
Прийми скажу штучку, да?
Десь який стульчик. Класний, Вік.
Да. Да я.
А ну ззаді покажемо його. Катя, а ну чекай, не сідай. Дай я стульчик зніму. Чекай секунду. Ой, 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 ой. А ну Віка показує ззаді його. Ось який стульчик получився, Катя. А Катя вже не злазить з нього, ні?
Жень, дай я з тобою.
А.
Ні.
Ну.
Нажимати?
Нажимай.
От Женя вже знімав, я об'ясню іменно, що він зробив. Е, поставив сп- е, спиночку, от іменно, це все вони за два роки двоє дітей виросли, ми купляли старші і ну, порвалося все. Він поставив кожзамінитель, от таку, були кусочки, ми колись давно купляли, знайшли кусочки, і він поставив от іменно сірий кожзамінитель, а тут чорний кожзамінитель. Супер получилося. А тут ззаді отако він поставив, е, оббив тканью. Це все ткані, просто кожзамінителя не хватило. Поставив назад ткань, тому що напереді будуть діти пачкати ручками, а кожзамінитель просто повитирає тряпочкою і все. І от такий був стульчик для кормлення, він тако знімається і виходить стульчик і столик. Так що супер получилось новеньке. Класно. Такий в мене золотий чоловік, а він каже, що я його не хвалю. Да?
Да.
О, ще одне прийшло гав-гав. Гав-гав, яблучко їсть. Тихо!
Да.
Маленький ангел-хранитель твой носиком сладко сопит в изголовье, значит, пора нам уснуть с тобой. День ожидая завтрашний новый, спи, моя малышка, засыпай.